Я щиро вдячний всім вам, дорогі мої во Христі. А тут ще таке запитання. Слава Ісусу Христу! А чи є пивний алкоголізм? Є залежність, діти мої. Це алкоголізм, це є хвороба залежності від алкоголю. Але нема такого, що я є алкоголік коньячний, а я алкоголік самогонка, розумієш? А я алкоголік пивний. Ні. Це є продукти, які ви любите вживати, продукти алкоголю, так? Які ви любите вживати. Хтось п'є коньяк, хтось п'є віскі, хтось п'є самогонку. Ну, я не думаю, що алкоголіки п'ють віскі. Алкоголіки п'ють самогонку. А як вже не стає, то хоч пива. Пиво має там, скільки воно там має, 4,2, 5, ну і різне пиво, так? Має там дуже маленький процент алкоголю. І воно в своїй суті є дуже корисне. Але якщо його пити систематично, від пива помрете скорше, як від горілки. Я знаю, про що я кажу, бо я хоронив хлопця Ігора, я не пам'ятаю, скільки йому точно було років, чи 22, чи 24. На парафії там, де я раніше служив. Він приходив в магазин зранку, він брав таку півторачку одну, потім випивав другу. Так що він за день випивав десь порядка 5-6 літрів пива. Кожен божий день. Що сталося? В нього практично відгнили відточні канали в нирках. Вони наскільки були інтоксиковані, що вони не вспівали восстановитися. Від самі відточні канали і до самої нирки, от на стику, наскільки вона була інтоксикована, що вони просто відгнили. І, звісно, він помер.
Здоровий, молодий, такий хлописько. Хто з Городниці, то знає. Він був, ну, би ти сказав, що йому щось бракувало, він був, ну, хлописько, розумієте? Не якийсь сухарик, якийсь засохлий. Хлоп, то, що треба. Мав можливість, мав за що випити. Родина отримала спадщину, гроші були, але не було контролю. Не було кому підтримати з сім'ї, сказати, з друзів не сказати. Ти молодець, Ігорку, ти файний хлопець, от дуже добре, ти файно виглядаєш, дуже добре, але давай трохи з цим легше. Я себе теж в тому виню, бо я теж не поучаствував, щоб йому так сказати. Ну, я вже узнав, що він так п'є, аж коли він вже лежав у Франківську в лікарні. І вже коли його вивозили, коли я був, приїхав до нього, він просив: «Отче, я хочу жити, будьте тут коло мене», взяв мене за руку, «моліться, бо я хочу жити». А я був на парафії, і він мене не взяв за руку там, щоб запитати, що він хоче. А коли прийшла смерть, каже, тому дивіться, щоб не було часом запізно прийти до священника і брати за руку і казати: «Отче, моліться, бо я хочу жити». Просто прийдіть до церкви і разом помолимося, і будете жити. Так що, чи є пивний алкоголізм? Є залежність від алкоголю. Це і є алкоголізм. Це є проблема. Алкоголізм — це хвороба. Самий термін я маю на увазі. Тобто залежність від алкоголю. Де є алкоголь, там є проблема. Якщо ти від неї залежний.